Всім доброго дня! Сьогодні в мене такий план. Я хочу сьогодні зробити кроликів. Сіно я зняла вже, як бачите. Тут уже мої курочки ходять і дивляться, щоб це його тут потягнути. Мені треба зараз настелити качкам. Господи, гриба. О! Дивися! Ти подивись на цю бандитку малу. Диви, воно вже заховалося і несеться. А я думаю, що ці півники тут труться? А це вони привели сюди курочку неслись. Ти чув чи бачив на цю курку? Страшна курка ця бентамка. Капець. Ну нічого, хай несеться, а що ж я? Молодець, несеться, то молодець. Ось тут, бачите, скільки насипалося, воно таке, трохи його і дощом примокло, ну якраз саме те, що люблять качки. Ой, повигрібаю. У мене почали нестися качки. Вже не всі, але деякі вже почали. Не знаю, які саме поки що. Чекайте. О, он до індичка вже гуляє, дивіться. Бачите, що робить індичка? Вже загрустила і вже сіла, і вона гуляє. Так. Ось тут у нас кури перегребли все, що могли. Зараз я вам світло вімкну. Тут я вже трохи настелила у ці гнізда соломи. Качки, дивлюся, вже зацікавилися гніздами.
Ось до. Так, треба тут якось так зробити, щоб воно зручно було. І думаю, настелю зараз сюди трохи ще їм більше соломи, щоб їх ще більше зацікавити тим, що можна вже насиджувати. Ой, нестися насиджувати, яке насиджувати, там нікого. Там я стелити не дуже й хочу зараз їм, тому що я хочу, щоб оці гнізда залишалися для квочок. Ось, тому я їх отак взагалі, напевне, закрию. Ось, по крайній мірі, оці два. Так, тільки я не знаю, як їх закрити, щоб вони звідси не... Оця штука не повилазила. Так, напевно, зараз закрию. О! Ось, і те верхнє закрию, а те нижнє лишу. Ну і скільки тут буде? Одне. Можна ще там буде поставити. Одне, два, три, чотири, п'ять. Ну от 5 залишу тут якраз на 5 качок. Побачимо. І тут у мене живуть качки. Ось, з іншим селезнем. І тут дивіться, що у мене вже відбувається. Я думаю, що тут почала нестися оця качечка. Оця біла, стара. Ось дивіться. Хоча яйця вже два. І яйця різного кольору. Можливо, навіть почало дві нестись. Бо буває таке, що одна качка несе перше яйце іншого кольору. А потім починає нести звичайного кольору яйця. Тому я не знаю, чи це одна, чи це вже дві почали нестися в одне гніздо. Ну, нічого страшного. Якщо будуть нестися в одне, то потім я, коли одна із них сяде, потім я просто її переведу в інший вольєр, ту, яка несеться, а ту, яка сяде, залишу. Он також сюди настелю. Пам'ятаєте, у минулому сезоні тут каченятка виводилися. І отут у мене є гнізда. О, і там уже є яйця. О, я й не бачила. Дивіться. Значить, це несеться вже тут прилічно качок. Значить, треба переводити і ту третю білу, бо тут було три білих з цим селезнем. А, водичку я забула їм поставити. Зараз я водичку їм ще принесу. Налью туди в балію. Ось. Так що, ого, нічого собі. І там уже несуться. Зараз туди, значить, ще соломи принесу. Так, ідемо в соломку. Ще зараз заглянемо туди, в те інше гніздо. Що це там у нас відбувається? Так, я взяла водички, вже принесла. Так. О, давайте заодно глянемо, що там з яйцями. Є ще трошки яєць. Вже зразу хтось і накакав. Оці чисті, гарні. Так, ой, там он нанесли трохи. Ну-ка, дивимося. Ось там вчорашніх було пару штук. І дивіться, як я сьогодні знесла яйце. Якась курочка перша, напевно, знесла. Ось бачите, таке маленьке. Це таке яйце без жовтка.
Так, нормально це таке буває. Так, що в нас тут? Ось такі, бачите, які яйця цікавої форми також. Забираємо. Так, ось дощ є. Два. І тут ще одненькі є. А наверху нема. Ось трохи мене сьогодні курочки мої порадували. Ось, бачите? Трохи яйок єсть. Потепліло, почала давати картоплю. І вони мене відблагодарили. Так, ви тут що, відпочиваєте? Ну, відпочивайте. Так, а ці тут он гребуться, бентамки. А чого ви тут третеся, півники? Ідіть гуляйте в городі, що вам тут біля сіна робити? Ой, господи мій. Так. Ми зараз наведемо тут порядки. Сюди зараз настелю, тому що ці качки також можуть уже почати нестися ось. Вже всім пора почати. Сюди ось намощу. Так, а ну що тут у нас? Ой. Тут також є таке місце цікаве. Качки також тут люблять, також зараз намощу. Ну, напевне, поставлю паузу, а тоді вам покажу вже готове. Тут треба вже скрізь це все прибрати після зими, так що зараз все зроблю, тоді просто покажу вже, що я зроблю. І роблю таке гніздо, тут буде наверх. Оця сім'я чорно-білих, так? Ось вони тут живуть у чотирьох. Там гніздо, дивлюсь, чи немає яєць. О, дивіться, качка якась чорно-біленька вже почала нестися. Дивіться, я вам покажу. Ось, бачите, яке? Це вже чорно-біла качечка якась знесла. Але яйце я поки заберу, тому що ще цієї ночі -3. Не хочу, щоб воно замерзло. Ось, але вже якась із цих качечок почала нестися. А тут у нас поки що яєць немає. Так, це в нас яйце від чорно-білої качечки. Треба буде написати, помітити. І тут у мене ще одна качка, здається, біленька несеться у цьому гнізді. Ось вчора було яйце, я не знаю, чи сьогодні буде. Ні, сьогодні немає, значить вона несеться через день. Ось.
Так що качечки вже розпочинають нестися. Тут немає ще поки що. Немає, тут ще поки що немає. Так що сьогодні поки одне яйце качече. Покладемо його в корзинку поки що. Сьогодні, до речі, почистити в сараї вже. Індюшечка вона моститься, буде нестися, навірно. Курка ось несеться. Ну, покажи, що ти там. О, два яйця є. Гарненьких.